Ну що ж, мої любі друзі, я дуже рада була з вами поспілкуватися. До нас вже під'єднується пані Анастасія. Тож, Дмитро, нагадую, в нас зараз руханка з пані Анастасією, тому давайте будемо розминатися і прокидатися разом. Пані Анастасія, доброго ранку вам. Ми дуже раді вас вітати.
Та, Ага, та, доброго ранку. Давайте та, починати, бо ми вже трошки пізно починаємо. Давайте сідаємо рівненько. Угу. Да, сідаємо рівненько. Окей, поїхали з голови. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу раз, два, три, чотири. І в іншу сторону раз, два, три, чотири. Підняли праву ручку нагору. Та підняли раз, праву. Обійняли себе, поклали голову на праве плечко. Тримаємо раз, два, три, чотири. Міняємо ліву ручку тепер нагору. Обійняли себе, поклали голову на ліве плечко. Раз, два, супер, три, чотири. Молодці. Взяли ручки в замочок. Поклали голову на, поклали їх на потилицю. Та, поклали. І опускаємо голову вниз. Раз, два, три, чотири. Молодці. А тепер закриваємо рот, підборіддя нагору. Нагору тягнемо. Супер. Сідаємо ніжки навхрест. Сідаємо раз. Ага, да, сідаємо. Ручки в замочок і робимо маленьку хвильку. Раз, два, три, чотири. Велику. Раз, два, три, чотири. Маленьку в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Велику. Раз, два, три, чотири. Ручки в замочок. Назад. Тягнемо раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору і по колу. Раз, Два. Ага. Три. Чотири. В іншу сторону. Раз. Два. Три. Молодці. Чотири. І максимально, дивіться, максимально ручки назад тягнемо. Раз, два, три, чотири. Ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Тепер праву ручку вперед, праву ручку вперед і тягнемо її в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Праву ручку нагору, зігнули в лікті, взяли себе за лікоть і тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Ліву ручку вперед і тягнемо її в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Ліву нагору, зігнули, взяли за лікоть себе і тягнемо в праву сторону. Раз, два, ще тягнемось. Три, чотири. Супер. А тепер взяли себе за лікті, так. І також робимо по колу. Раз, два, три, чотири. Молодці. Поклали ручки на плечки. Ручки на плечки поклали. І робимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, <laughs> чотири. Раз, два, три, чотири. І плечки назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку вперед, ліву за собою і розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку вперед, праву за собою, розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Стаємо на колінка. Встали на колінка. Раз. Встаємо. Так, молодці. Ручки за голову поставили. Ага, да. Тримаємось. І сідаємо на ліву ніжку. Раз. Встаємо два. На праву раз. Встаємо два. На ліву.
На праву. Ще на ліву. І ще на праву. І ще на ліву. І ще на праву. І ще на ліву. На праву. І сіли на ліву ніжку раз. Праву ручку поставили і тягнемось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Але рівненько раз. Сіли на праву ніжку два. Поставили ліву ручку і тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер дивіться. Ніжки ставимо на ширині плечей. Та, поставили ніжки на ширині плечей. Та, молодці. Ручки взяли отак в замочок. Взяли, спинка рівна, животик рівний. І присідаємо вниз. Готові? Раз. І встаємо два. Присідаємо вниз раз. Встаємо два. Присідаємо вниз раз. Встаємо два. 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 Ще вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І вниз присіли, присіли. Ручки нагору тягнемо і тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Встаємо раз. Та, встаємо, молодці. Ручки ставимо на п'яточки, поставили. Прогинаємо спинку і стоїмо так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І встаємо. Раз. Сідаємо два. І тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Встаємо в котика. Стали в котика раз. Стали в котика раз. Та, стали в котика. І йдемо вниз. Раз, два. Прогнули спинку, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Йдемо вниз. Раз. Спинку зробили круглу два. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Прогнули спинку. Раз, І зробили круглу спинку. Та прогнули. Раз, два, три, чотири. Ідемо вниз. Раз. І кругла спинка. Тримаємо її. Раз, два, три, чотири. Стали просто в котика. Просто в котика. Там молодці. І вирівняли ліву ніжку. Дивіться. Ліву ніжку і праву ручки. Піднімаємо праву ручку, ліву ніжку. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Опустили праву ніжку, ліву ручку. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ще ліву ніжку, праву ручку. Натягнули, тримаємо себе. Раз, два, <laughs> три, чотири. Опустили праву ніжку назад, ліву ручку вперед.
Да.
Тримаємо. Раз, два, три, чотири. І ще ліву ніжку, праву ручку.
Хорошо.
Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили ручку ніжку. Дивіться. Піднімаємо ліву ніжку нагору. Підняли ліву ніжку нагору, так? І піднімаємо її.
М, Не знаю.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Не буду слушать.
Рівненьку ніжку. Сім, вісім, дев'ять, десять.
Мгм.
І тримаємо її нагорі.
Ой,
Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо. Молодці. І піднімаємо праву ніжку.
да, да, да.
Дивіться. Підняли праву ніжку. Підняли, рівненько тримаємо і піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять.
Мгм. Мгм.
Тримаємо її. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Сегодня?
Опустили вниз, опустили вниз. Раз, сіли, сідаємо.
Да, да.
Так, одну хвилинку. Так.
Мгм, да, да.
Дивіться, сіли раз, сіли і ніжки натягнули. Та тримаємо себе. Ага. Та. Ручки поставили перед собою. І робимо вліво, вправо, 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 вліво.
Ну, что, что? Ну, да. А что, когда идет?
Тримаємо себе. Раз, два, три. Вправо. Раз, два, три. І ще вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо.
Ну, ничего, тоже попало.
Ніжки рівненькі. І ручки рівненькі. Тримаємо себе. Раз. Ще тримаємо два, три, чотири.
Ну, может.
Раз. Обійняли себе.
А что, что будет делать, если там где-то
Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Лягли на животики. Лягли на животики. Раз. Та лягли. Лягли, молодці. Ручки вирівнюємо раз.
ну, серьезно.
І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири.
Это серьезно.
Максимально, максимально тягнемо нагору.
Ну, просто это странно, потому что
П'ять, шість, сім, вісім.
сейчас начинают активно обстреливать.
Тепер дивіться.
Очень, очень такого, такого.
Ніжки зігнули та зігнули ніжки і тягнемось до ніжок.
Ну да, я стабильно.
Поїхали.
С,
Раз, два. Опустились.
мгм.
Та, давайте опускаємось. Ага. Та, лягли на животики, лягли. Лягли, ніжки рівні, ніжки рівні. Ручки поставили перед собою і піднімаємо себе нагору.
Ну да, да.
Раз, два. А ніжки рівні позаду. Три, чотири. Раз, два. Робимо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Да, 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 да.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Жестко.
Раз, два, три, чотири.
Ага. Да, да, да.
Раз. Тримаємо себе на горі. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так ну, ну, так тоже чувак с тобой
Встаємо.
Да.
Встаємо. Так. І праву ніжку ставимо вперед. Раз. Права попереду, присідаємо на неї.
Ну, да, да. Да,
Раз, два, три, чотири, п'ять.
І
Ручки нагору підняли, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки опускаємо. Тепер дивіться. В сторону ніжку раз, два. Ставимо ручки три, чотири.
Добре,
І опускаємося нижче. П'ять, шість. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємо себе. Раз, два. Ніжку повертаємо. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас. Та беремо і тягнемо її вперед. Раз, два. Ще тягнемо три, чотири, п'ять, шість. Молодці. <laughs> Тепер міняємо. Міняємо. Ліва ніжка йде вперед. Ліва вперед. Присідаємо на ліву ніжку. Бачите, права, вона рівненька. І робимо раз, два, три, чотири. Ручки нагору піднімаємо. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Ручки опускаємо вниз. І робимо в сторону ніжку. Раз, два. Ручки ставимо три, чотири. І опускаємося ще нижче. П'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, <laughs> два, три, чотири, п'ять, шість. Встаємо. Раз, два. Ніжку повертаємо. Три, чотири. І беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Сідаємо. Ніжки навхрест. Сідаємо. Та сідаємо. Раз. Плечки раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І в сторони. Раз, два, три, чотири. І ручки нагору підняли. І тягнемось нагору. Раз, два. Ще тягнемось три, чотири, п'ять. Опустили ручки і похлопали собі, що прийшли на тренування. Дуже вам дякую. Дуже, дуже, дуже.
Дуже вам дякуємо, пані Анастасія. Сподіваюсь, всі розігрілися перед робочим днем таким цікавим. Але, пані Анастасія, у нас є ручки. Дімочка, що ти нам хотів сказати?
Сейчас, смотрите, какая у меня есть книга. Пр- это, это про пути- это про дома. Это про дома.
Будинок архітектури, супер, неймовірно.
Это,
Тобто в нас вже є науковці, у котрих вдома є мікроскопи, а у Дмитра є книжка про архітектуру.
да. Да. Смотрите, что здесь.
Супер, хлопці, ви неймовірні молодці. Дуже вам дякуємо за ранкову руханку, дуже дякуємо, що завітали до нас. Я з вами на сьогодні ще не прощаюся, чекаю вас на наступних заняттях. Пані Анастасія, дуже вам дякуємо, всім гарного дня, до побачення.
Так, всім бувайте, всім пока.